Виробництво медичних виробів потребує максимальної точності та надійності обладнання. У процесі виготовлення виникають численні виклики від точного дозування компонентів до стабільності всіх технологічних етапів. Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасні рішення, адаптовані до специфіки медичної галузі, які забезпечують безперебійність виробництва та відповідність найвищим стандартам. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від 4 до 16 мм. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій: прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до 320 мм і ходом до 2 метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Вакуумні присоски та системи захоплення – надійне рішення для автоматизації упаковки та переміщення продукції. Вони дбайливо працюють з виробами різної висоти та форми, навіть із делікатними, крихкими чи м'якими поверхнями. Оснащені сильфонними присосками та пружинними плунжерами, що компенсують нерівності, а завдяки змінним чашам система легко адаптується під будь-яке завдання. Для створення вакууму використовуються компактні ежектори, які працюють від стандартної пневмосистеми та замінюють великі насоси. Це робить рішення більш енергоефективним, тихим і простим у використанні. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі фармацевтичного виробництва від дозаторів до фасувальних ліній. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення, забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.